Понеділок, старт робочого тижня. Про головні події цього дня, як завжди, готові розповісти мої колеги. І далі у випуску говоримо про таке. Клас безпеки та майданчик для вивчення правил дорожнього руху відкрили у двадцять третьому ліцеї Вінниці. Вінничанин Армен Гарибян встановив рекорд України з інвастронгу на змаганнях «Звитяга нескорених». Протидія домашньому насильству у Вінницькій громаді. Сучасний простір для інтерактивного навчання з домедичної допомоги, пожежної, мінної та загальної безпеки. У Вінницькому двадцять третьому ліцеї відкрили клас безпеки. Тут учні на практиці вчаться розпізнавати небезпеки та діяти у різних надзвичайних ситуаціях. Клас обладнаний демонстраційними приладдями та необхідними матеріалами. Окрім цього, у ліцеї облаштували спеціальний майданчик, де школярі вивчають правила дорожнього руху. Це вже двадцять шостий навчальний простір безпеки у Вінницькій громаді.
У класі безпеки зібране спорядження медиків, рятувальників та військовослужбовців. Тут наочно дітям демонструють небезпеки та навчають надавати першу допомогу, діяти під час пожежі та інших надзвичайних ситуацій. Клас поділений на кілька тематичних зон – психологічна підтримка, медична допомога, мінна безпека та інші.
Клас безпеки – це той клас, де діти можуть навчитися, як надати першу медичну допомогу, можуть навчитися про пожежну безпеку, як я казала раніше, про психологічне здоров'я. Ми можемо це наочно, потім вам покажуть екземпляри. Там у нас є як манекени, у нас є як е, рани, і ми вчимося, як правильно їх зашивати і, ну, як надавати першу медичну допомогу.
У двадцять третьому ліцеї облаштували також майданчик безпеки для вивчення правил дорожнього руху. На задньому подвір'ї нанесено дорожні розмітки, пішохідні переходи, зони для проїзду та встановлені дорожні знаки. Наймолодші школярі відпрацьовують правила пересування на дитячих велосипедах під наглядом дорослих.
Пересуватися тротуарами можуть малюки до семи років на дитячих велосипедах виключно під наглядом дорослих. А де дозволено їздити вам? А нам дозволяється їздити в парках, на галявинах, на велосипедних доріжках, але забороняється дорогами та тротуарами.
Це перший майданчик дорожнього руху у Вінниці, облаштований за ініціативи учнів, вчителів та батьків.
Дітям дуже подобається і Коли вони мають своїм велосипедом, мають можливість прийти своїм велосипедом, з самокатом, але дотримуючись правил дорожнього руху, тут поподорожувати разом з однокласниками, то і запам'ятовується це значно краще, ніж просто казати, це можна, а це не можна робити.
Цього навчального року клас безпеки відкрили вперше. Загалом у громаді вже двадцять шість таких навчальних просторів.
Це клас, в якому діти навчаються безпечної поведінки і поведінки в безпечному середовищі. Як створити це середовище і як діяти в надзвичайних ситуаціях. Тобто, якщо стається надзвичайна ситуація, наші діти мають бути готові до того, мати певний алгоритм дій, як діяти, як врятувати і своє життя, і життя оточуючих.
Цього року планується відкриття класів безпеки ще в кількох ліцеях міста, де рятувальники, медики та поліцейські проводитимуть практичні тренінги для учнів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Молодіжний форум «Молодь не за політикою» відбувся у Вінниці в молодіжному центрі «Квадрат». У форумі взяли участь представники молодіжних рад Вінницької області, експерти з місцевого самоврядування та молодіжної політики, а також представники органів влади. Учасники хлопці та дівчата з різних громад області підвищили рівень політичної освіти, а також ознайомилися з реальними механізмами впливу на процеси прийняття рішень у територіальних громадах.
Вінницька молодь може і повинна бути активним учасником змін у своїх громадах. Яким чином юнаки та дівчата можуть впливати на рішення місцевої влади та як побудувати ефективний діалог між владою та молоддю? Про це говорили під час молодіжного форуму «Молодь не поза політикою».
Молодь є реальною частиною механізму прийняття рішень в територіальних громадах. І ми хотіли сьогодні показати самій молоді, що вона може на щось впливати в територіальних громадах і що, як вона може це, на це впливати. Ми показали механізми, які існують. Наші спікери – це представники органів місцевого самоврядування, депутат Вінницької обласної ради, заступниця Жмеринського міського голови. Вони сьогодні максимально розкрили для учасників, що таке місцеве самоврядування, що таке територіальна громада, як взагалі функціонують органи місцевого самоврядування.
Що таке місцеве самоврядування, територіальна громада, механізми роботи місцевих рад, процеси ухвалення рішень, структура влади в Україні, розповів під час виступу депутат Вінницької обласної ради Євгеній Шаповалов.
Дуже важливо таку роботу було зроблено. З усіх громад майже, да, Вінниччини, з усієї області була молодь, яка щиро цікавиться публічною політикою, організацією влади.
Вона цікавиться, що відбувається в їхніх громадах, їм не байдуже. Моя місія була така: трошки акцентувати, десь розкласти по поличках, хто за що відповідає, що таке місцева рада, що таке обласна рада, що таке реформа децентралізації і як з цим далі Україна має трансформуватись, рухатись вперед, і взагалі, яка система публічної влади триває в Україні.
Взяли участь у форумі хлопці та дівчата із різних громад Вінницької області. Учасники не лише слухали експертів, а й зацікавлено ставили власні запитання.
Завдання було розповісти про форми співпраці молоді і влади на прикладі органу місцевого самоврядування. Тут багато дуже поле для дискусій, багато про що можна говорити, тому що не просто так говорять сьогодні, що молодь є рушійною силою змін в громаді. Саме головне – це правильно сприймати молодь, яка хоче дійсно змін, які дійсно будуть потрібні кожній конкретній територіальній громаді. А які? Ну, це кожна молодь в своїй територіальній громаді знає, відчуває. І я думаю, що завдання влади прислухатися обов'язково, по можливості виконувати, адже тільки тоді молодь буде відчувати, що її чують і до неї дослухаються.
Під час форуму учасники взяли участь у практичній частині, працювали в групах, відпрацьовували реальні ситуації з життя територіальних громад, аналізували проблеми та шукали шляхи їх вирішення.
Дуже така корисна подія, і це можливість краще розібратися в політичних процесах, знайти нові знайомства, нових друзів, поспілкуватися на цікаві теми, ну і загалом гарно провести час.
Сподобався спіч Ольги Боровської, вона розповіла нам про наші можливості. Так, я з Вінниці, вона з Жмеринської громади, то як для мене це можливість зрозуміти свої права на даний момент. І так як я живу в цьому місті, це вихід до того, що я можу якось достукатись до влади, проявити свої ініціативи.
Захід дуже класний, мені дуже сподобалось. Особливо мені сподобалось, що запросили таких спікерів, які саме беруть участь, що не взяли просто якихось там незрозуміло яких, а взяли справді депутатів, народних депутатів, ті, хто мають з цим справу, ті, хто співпрацюють з молоддю.
Такі зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування допомогли молоді відчути себе учасниками управлінських процесів у своїх громадах. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
До Вінницького національного медичного університету імені Пирогова із робочим візитом завітали надзвичайні та повноважні посли іноземних держав. Основною метою візиту була демонстрація освітнього потенціалу Вінницького національного медичного університету, а також обговорення можливостей для розширення міжнародного співробітництва. Дипломати ознайомилися з сучасною інфраструктурою навчального закладу, новітніми навчальними лабораторіями та клінічними базами, що забезпечують високий рівень підготовки майбутніх медичних фахівців.
Квест у коробці у Вінницькому торгівельно-економічному інституті відбулась гра, присвячена Європейському дню боротьби з торгівлею людьми. Мета заходу – навчити студентів розпізнавати ризики та уникати небезпечних ситуацій, пов'язаних із трудовою міграцією. У грі взяли участь двадцять п'ять студентів, яких поділили на дві команди. Вони отримали маршрут і карту з одинадцятьма станціями, що відтворювали типові етапи життя заробітчан: пошук роботи, співбесіду, оформлення документів, поїздку за кордон, умови проживання та праці. На кожній станції учасники виконували завдання та приймали рішення. Правильні дії допомагали уникнути небезпеки, а помилки могли привести до гачка шахраїв. Ролі консультантів, роботодавців, перевізників або навіть шахраїв виконували представники громадських організацій та партнерських установ.
Симуляційна гра основана на реальних ситуаціях, коли студентам, молодим людям пропонується пройти різні станції, які змодельовані з життєвих ситуацій, і виконати завдання, які можуть бути подібні до реальних ситуацій з життя. Наприклад, знайти собі роботу або якусь зайнятість в агенції з працевлаштування.
Для того, щоб менше було таких історій, коли люди потрапляють в шахрайські схеми, коли порушують їх права, ми і дуже багато уваги приділяємо саме проведенню інформаційних кампаній, яка, власне, і сьогодні відбувається. Це саме е, і такі заходи, які спрямовані на попередження торгівлі людьми, щоб люди чітко знали, що таке правила безпечної подорожі, безпечного працевлаштування, взагалі безпечної поведінки в житті.
Квест допоміг студентам на практиці дізнатись, як легко потрапити у ризиковану ситуацію і що потрібно робити, щоб цього уникнути. Спеціалізовані служби для допомоги постраждалим від домашнього насильства діють у Вінницькій громаді. Соціальні працівники, психологи та мобільні бригади надають консультації, первинну юридичну підтримку, соціальний супровід, допомагають з житлом і працевлаштуванням. За останні дев'ять місяців понад шістсот сімей отримали підтримку, а кризові кімнати прихистили одинадцять жінок та дванадцять дітей. Служби також працюють із кривдниками, пропонуючи програми корекції поведінки. Детальніше про служби допомоги постраждалим від домашнього насильства розповість Наталія Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб Вінницької міської ради. Пані Наталю, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, куди саме можуть звертатися люди, які постраждали від домашнього насильства, щоб отримати допомогу?
Ну, найперше, куди потрібно звернутися, це, звичайно, сто два, в правоохоронні органи. Якщо людина не має бажання звертатися в правоохоронні органи, то, звичайно, вона може звернутися до нас, в Вінницький міський центр соціальних служб, це Соборна п'ятдесят, четвертий поверх, або Космонавтів тридцять, де саме знаходиться одна із спеціалізованих служб нашої міської територіальної громади, це денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля.
Розкажіть, які основні послуги сьогодні надають постраждалим від домашнього насилля у Вінницькій громаді і як вони працюють на практиці?
Взагалі хочу зазначити, що наша Вінницька міська територіальна громада створила муніципальну систему протидії домашньому насиллю. Ми, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, створювали першу нашу спеціалізовану службу, це мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, яка, які потерпіли від домашнього насилля. Хочу сказати, що в нас в місті Вінниці діє три спеціалізовані служби. Перше – це денний центр, який знаходиться на Космонавтів тридцять, третій поверх. Це мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, яка, які потерпіли від домашнього насилля, і кризові кімнати. Тому, якщо люди потерпають від домашнього насилля, жінки з дітьми, до речі, вже і чоловіки, вже є сім відсотків від загальної кількості насилля – це чоловіки, які потерпають від насилля від дружин. Тому, шановні вінничани, якщо у вас є велика потреба в отриманні допомоги у вигляді консультації юриста, консультації психолога, безпечного місця перебування, безпечного місця проживання, тому звертайтеся до нас у Вінницький міський центр соціальних служб, який знаходиться на Космонавтів тридцять або на Соборній п'ятдесят. І е, взагалі-то е, саме краще, коли відбувається домашнє насилля, телефонувати на сто два. Або на гарячу лінію, на всеукраїнську гарячу лінію п'ятнадцять сорок сім.
Пані Наталю, а як часто мешканці Вінницької громади звертаються за підтримкою через домашнє насильство і чи є тенденції щодо кількості звернень?
В цьому році ми так спостерігаємо такий невеличкий, але спад звернення. Це пов'язано з тим, що правоохоронні органи спільно із працівниками Т Ц К вручають повістки кривдникам. Тому на сьогодні кількість статистики трошечки нижче, ніж зазвичай. А взагалі-то це така тенденція тимчасова. Дуже багато у нас на сьогоднішній день є самозвернень. Дружини, жінки самі приходять і повідомляють, що відбулося насилля, не повідомляючи правоохоронні органи. Але саме кращий механізм – це, звичайно, сто два. В нас в місті Вінниці діє спеціалізована служба, це сектор протидії домашнього насилля, який виїжджає на місце скоєння насилля і фіксує Протокол. Наші поліцейські мають право <clears throat> обмежувальний припис, терміновий припис, верніше, терміновий, який забороняє від трьох до десяти діб перебувати кривднику з постраждалою. А також, якщо вже справа пішла до суду, то суд має право обмежувальні приписи від трьох до шести місяців, щоб кривдник не перебував з постраждалою. Якщо ж такого немає можливості, скажімо так, на момент виїзду сектора протидії домашнього насилля, в нас є можливість, ну, по-перше, сектор протидії домашнього насилля, скажімо так, повідомляє, в нас є спеціальна група створена, що відбулося домашнє насилля і що є жінка, яка потребує екстреного кризового втручання. І виїжджає наша мобільна бригада і забезпечує дружи-, жінці безпечне місце перебування. Це наші кризові кімнати, які повністю облаштовані всім необхідним. Це і техніка, і мебелі, і продукти харчування. І дуже часто в нічний період наші жінки, які потерпіли від домашнього насилля, опиняються в нас в кризових кімнатах. Тому е, йде така комплексна допомога жінці. Перше, це така послуга, як безпечне місце перебування. Це сама основна послуга, яка, е, якої потребують жінки, які, е, які відчули на собі, що таке домашнє насилля. Це безпечне місце перебування, це наші кризові кімнати. Далі працюють фахівці соціальної роботи, психологи, юристи, безоплатна вторинна допомога працює з жінкою. І надається такий великий комплексний, ну, скажімо, велика комплексна допомога жінкам, які потерпіли від домашнього насилля.
Пані Наталю, і на завершення скажіть, а за якими номерами телефонів звертатися у разі необхідності?
Є мобільний телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятнадцять шістдесят. Можна просто на п'ятнадцять шістдесят телефонувати, це цілодобова варта. І наш робочий телефон – це шістдесят сім нуль чотири шістдесят.
Щиро сподіваюся, що таке явище, як домашнє насилля, зникне не через побоювання Т Ц К, а взагалі зникне як явище. Вам, пані Наталю, дякую за роз'яснення і дуже сподіваюся, що наша інформація була дуже корисна для тих, хто може бути жертвами домашнього насилля. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Наталія Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб Вінницької міської ради. Два автобуси з пасажирами загальною вагою понад тридцять шість тонн протягнули ветерани російсько-української війни у місті Миронівка, що на Київщині. Тим самим встановили рекорд України з інвастронгу. Серед учасників вінничанин Армен Гарибян, який виборов ще два перших місця в індивідуальних дисциплінах. Змагання «Звитяга нескорених» об'єднали понад двісті спортсменів і стали символом сили, відновлення та незламності українських ветеранів. Більше розповість ветеран російсько-української війни Армен Гарибян. Пане Армене, мої вітання.
Вітаю, бажаю здоров'я всім.
Р... Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, про самі змагання, як готувалися до них і що було найскладнішим під час встановлення рекорду.
Ну, до змагань я завжди підготовлююся дуже серйозно, зрозумів, що це не просто спортивна подія якась буде, а можливість показати е, силу духу ветеранів. Тренування були інтенсивними, особливо в силових вправах, робота над витривалістю. Найскладніше – це концентрація, підготуватися до е, таких, е, до рекорду України, бо це вперше, вперше для мене, для всіх нас. Ми тільки там за тиждень нам набрали і кажуть, буде рекорд України. Ми, ну добре, давайте будемо робити. Ну так як ми постійно були в тонусі на протяженні всього року по всім змаганням, і також з виїзд приїхали тільки з Мадриду, то нам це вдалося.
Розкажіть про свої емоції, що відчули, коли вдалося протягнути автобуси та зафіксувати рекорд України.
Спочатку були, звісно, дійсно різні емоції, бо спочатку автобус поставили так в яму, ми почали його тягнути, ми зрозуміли, що ми не можемо це зробити, а потім вже пішли всі, подивилися і сказали, що автобус в ямі. І от трішечки ближе прокотили. Коли автобус, коли автобуси нарешті зрушили з місця, а потім оголосили, що рекорд зафіксовано, емоції були неймовірні. Це суміш гордості, полегшення і радості. Було відчуття, що зроблено щось справді велике не лише для себе, а й для побратимів, для всіх, хто бореться, не здається і доводить, що сила духу сильніша за тіло.
А чим для вас особисто важливі змагання «Звитяга нескорених» і що вони дали вам як ветерану та спортсмену?
«Звитяга нескорених» – це одна із програм «Сильні України», «Київ незламний». Для мене ці змагання – це набагато більше, ніж спорт. Це майданчик, де ветерани можуть показати, що життя після війни не закінчується. Тут ми підтримуємо одне одного, надихаємося історіями побратимів, відчуваємо справжнє братерство. Особисто мені Федерація стронгменів України і їхні проєкти дала нову мотивацію, допомогла відновити віру у власну силу і нагадала, що ми здатні на більше, ніж здається.
Також ви здобули перші місця в кількох індивідуальних дисциплінах. У чому саме змагались і що виявилося найскладнішим?
По-перше, реєстрація була, ну, як сказати, найскладніша. Ми вже цілий рік, це постійна підготовка, заняття собою, показувати, популяризувати, що ми, які б у нас не були дійсно поранення, ми можемо показувати гарні результати і намагатися бути кращими. Я виборов дві золоті медалі в дисципліні жим на рази, п'ятдесят три рази за одну хвилину, шістдесят кілограмів, і в дисципліні веслування на концепті спринт сто метрів за п'ятнадцять і одну секунду.
Пане Армене, дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Бажаю вам нових перемог і дякую за те, що своїм прикладом надихаєте не лише своїх побратимів, а також і цивільних. Ще раз вам дякую.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Армен Гарибян, ветеран російсько-української війни. Відео з милими тваринками, які харчуються прямо з рук людей, активно шириться мережею. Це невеликі водяні гризуни з щільним хутром і довгим хвостом, що ведуть напівводний спосіб життя. Звірята оселилися у міській водоймі Хмільника на набережній Південного Бугу біля парку імені Тараса Шевченка. Тваринки гріються на сонці та дозволяють людям підходити близько, що є доволі рідкісним явищем для цих гризунів. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні зі свіжою порцією новин. Чекаємо на вас завтра, традиційно о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.